Вітаю! Ви зараз переглядаєте лекцію онлайн-курсу «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії». Мене звати Анастасія Демчук, я корекційна педагогиня та координаторка напрямку роботи з людьми з порушеннями слуху в громадській організації «Говори». Сьогодні ми поговоримо про інклюзію в закладах освіти, зруйнуємо кілька міфів та пояснимо, чому важливо, щоб кожна дитина мала можливість навчатися. Що таке інклюзія, ви вже знаєте з попередніх лекцій. Для мене це моє життя, яке я живу кожен день, і життя тисяч людей в Україні. Уявіть, що ви хочете спілкуватися з однолітками, реалізувати себе, розвинути свій талант, але вам не дозволяють ходити в садок, школу, на гуртки, опанувати професію. Саме так відчувають себе діти з особливими освітніми потребами. Ця тема стосується мене особисто, як мами дитини з особливими освітніми потребами. Мій син на інклюзії вже шостий рік. Три роки він був в дошкільному навчальному закладі на інклюзії, і зараз він навчається в третьому класі загальноосвітньої школи. За ці роки ми стикалися з різними викликами, і причиною більшості з них була відсутність інформації. Тому я дуже сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Дуже часто ми чуємо фразу «інклюзія на папері». Зараз ми з вами розберемо, яка ж це інклюзія на папері і в дії, яка зараз ситуація в навчальних закладах в Україні. Насправді, ситуація з інклюзією в навчальних закладах набагато краща, ніж років п'ять-десять тому. Попри те, що все ще є навчальні заклади та окремі педагоги, які не підтримують засад інклюзії і вважають її непотрібною, все ж існує багато прикладів ефективної організації інклюзії в навчальних закладах України. Та все ж мусимо зазначити кілька моментів, коли інклюзія залишається лише на папері. Є випадки, коли батькам відмовляють в прийнятті дитини до навчального закладу, тому що в закладі немає інклюзії, чи немає інклюзивних класів або необхідних фахівців. Попри те, що в статті двадцятій Закону України про освіту чітко вказано, що у разі звернення особи з особливими освітніми потребами або її батьків, заклад освіти утворює інклюзивний клас та або групу в обов'язковому порядку. Або наступний варіант – дитину приймають в заклад освіти, але педагоги і адміністрація нехтує своїми обов'язками і не веде належної документації про дитину, не надає їй підтримку в закладі освіти і не створює команду супроводу дитини. По суті, ніякої інклюзії тут і немає. З чого ж почати свій шлях, якщо батьки хочуть оформити дитині інклюзію? Коли батьки помічають, що дитині потрібна підтримка під час відвідування нею закладу освіти, неважливо, чи це дошкільний навчальний заклад, чи школа, і хочуть допомогти дитині, вони звертаються в інклюзивно-ресурсний центр. Там дитина проходить комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку і отримує висновок. В цьому висновку зазначаються вміння дитини на даний момент, потреби дитини по ключових напрямках розвитку, рівень підтримки, необхідний дитині в закладі освіти від одного до п'яти.
та кількість корекційно-розвиткових занять з фахівцями, рекомендації для членів команди супроводу дитини, необхідність в асистенті вихователя, вчителя чи потреба в асистенті дитини. Отримавши висновок І Р Ц з результатами діагностики і рекомендаціями, батьки можуть оформити дитині інклюзію в закладі освіти. Насамперед важливо розуміти, що для дитини не потрібно шукати школу, в якій є інклюзивний клас. Ми вже з вами знаємо, що інклюзивний клас створюється тоді, коли приходить дитина у школу. Коли батьки приходять в навчальний заклад з висновком І Р Ц та заявою на прийняття дитини, адміністрація закладу відкриває інклюзивний клас чи групу або додає дитину у вже існуючий інклюзивний клас чи групу. Отже, окреслимо послідовність кроків для оформлення інклюзії дитині. Записуємо дитину на оцінку в І Р Ц. Список необхідних документів працівники І Р Ц повідомлять під час запису. Крок другий. З отриманим висновком І Р Ц батьки йдуть в обраний навчальний заклад до директора чи людини, яка його заміняє, пишуть заяву на прийняття і додають висновок І Р Ц. Від себе я б радила батькам спланувати так, щоб цей крок був за кілька місяців до того, як вони планують віддати дитину в заклад освіти. Адже адміністрація також має зробити певні кроки, які потребують часу. Третій крок – це брати участь в засіданнях команди супроводу дитини, адже без цього кроку інклюзія не відбудеться. Зараз трішки розберемо, що ж таке інклюзивно-ресурсний центр і коли ми можемо до нього прийти, з яким запитом і як звернутися. Отже, інклюзивно-ресурсний центр – це установа, яка створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від двох до вісімнадцяти років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, в тому числі у закладах професійної, професійно-технічної освіти та інших навчальних закладах, які забезпечують здобуття загальної середньої освіти в Україні. Подати заявку на відвідування інклюзивно-ресурсного центру та отримати запрошення на консультацію можна онлайн за допомогою порталу І Р Ц або за контактним номером телефону І Р Ц на сайті. На цьому порталі можна обрати найближчий І Р Ц, зареєструватися і прийти на прийом у призначений час. Інклюзивно-ресурсні центри проводять комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, надають психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, забезпечують системний та кваліфікований супровід дитини з особливими освітніми потребами під час навчання. Хто ж може звернутися до інклюзивно-ресурсних центрів? Можуть звернутися батьки, які відчувають занепокоєння щодо розвитку своєї дитини віком від двох до вісімнадцяти років, незалежно від наявності в дитини інвалідності чи встановленого медичного діагнозу. Комплексна психолого-педагогічна оцінка та інші послуги І Р Ц можуть надаватись тільки на підставі заяви батьків. Жодна послуга не може бути надана в примусовому порядку чи за зверненням третіх осіб.
Що саме входить в комплексну оцінку розвитку дитини? Комплексна оцінка проводиться індивідуально за такими напрямками. Оцінка фізичного розвитку дитини, визначення рівня її загального розвитку, відповідності віковим нормам, розвитку дрібної моторики, способу пересування тощо. Оцінка мовленнєвого розвитку дитини, визначення рівня розвитку та використання вербальної, невербальної мови, наявності мовленнєвого порушення та його структури. Оцінка когнітивної сфери, визначення рівня сформованості таких пізнавальних процесів, як сприйняття, пам'ять, увага, мислення, уява. Оцінка емоційно-вольової сфери дитини, виявлення її здатності до вольового зусилля, схильностей до проявів небажаної поведінки та її причин. Оцінка освітньої діяльності дитини, визначення рівня сформованості знань, умінь, навичок відповідно до освітньої програми чи основних критеріїв формування цих вмінь і навичок. У разі потреби фахівці інклюзивно-ресурсного центру можуть проводити комплексну оцінку за іншими напрямками, зокрема визначення рівня соціальної адаптації, взаємовідносин з однолітками чи дорослими. Як часто необхідно повторювати комплексну оцінку розвитку в І Р Ц? Зазвичай комплексна оцінка фахівцями інклюзивно-ресурсного центру проводиться в разі переходу дитини з особливими освітніми потребами з дитячого садка до школи, з четвертого в п'ятий клас і з дев'ятого в десятий клас. Коли переходить дитина з спеціального закладу освіти до інклюзивної форми навчання, а також якщо є рекомендації команди психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами щодо наявності успіхів або труднощів в засвоєнні дитиною освітньої програми. Що ж важливо знати школам і на що їм варто звернути увагу, коли до них приходить дитина з особливими освітніми потребами? Щоб отримати відповідь на це запитання, можна просто звернутися до законодавчих актів у сфері інклюзії. Цей момент там гарно і чітко прописаний. Заклади освіти створюють умови для навчання осіб з особливими освітніми потребами відповідно до індивідуальної програми розвитку та з урахуванням їхніх індивідуальних потреб і можливостей. Заклад освіти відповідно до законодавства організовує та або забезпечує надання особам з особливими освітніми потребами психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг, а також допоміжних засобів для навчання. Це зазначено в статті двадцятій Закону про освіту. Так само варто звернути увагу на постанову Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти, де прописаний чіткий алгоритм дій для адміністрації та працівників школи. Від себе я б додала ще наступне. Спершу варто забезпечити доступність будівлі навчального закладу, мова не лише про вхід, а й про доступ до класів, їдальні, спортзалу, туалету, якщо дитина має особливості пересування. Далі я радила педагогам дізнатися більше про дитину, що вона любить, чого боїться, як її краще мотивувати, як дитина краще сприймає інформацію чи використовує допоміжні технології. Також, якщо дитина використовує допоміжні технології, варто педагогам також навчитись користуватися цією технологією, адже якщо дитині буде потрібна допомога з тим самим девайсом, так, вони мають бути готові її надати.
Перед початком навчального процесу варто познайомитися з дитиною, показати їй школу, клас, за можливості познайомити з однокласниками. Обов'язково потрібно провести бесіди з працівниками школи та батьками однокласників. Що ж мають знати батьки і що їм робити, так, якщо дитина починає навчатися в інклюзивному класі? Перш за все, батьки дитини з особливими освітніми потребами мають розуміти, що адаптація дитини до закладу освіти буде залежати не лише від педагогів, а й від них самих. Тому варто провести попередню підготовку дитини і середовища, щоб максимально полегшити цей процес. Обов'язково потрібно пояснити дитині правила й обов'язки, її права, провести знайомство з педагогами та обстежити будівлю та приміщення школи, адже саме батьки найкраще знають свою дитину і зможуть підказати педагогам, що варто змінити. Також я б радила батькам провести бесіду з батьками однокласників, щоб батьки однокласників змогли задати питання. Далі ми з вами поговоримо про команду супроводу, хто це, де її знайти і хто призначає її. По суті, вся інклюзія тримається на команді супроводу, тому що це є і батьки, і педагоги, і медсестра, і адміністрація закладу освіти, а також представники І Р Ц. Робота команди супроводу регулюється примірним положенням про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі загальної середньої та дошкільної освіти. До складу команди супроводу дитини з особливими освітніми потребами входять в школі, це обов'язково є директор або заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель початкових класів, класний керівник, вчителі, асистент вчителя, практичний психолог, соціальний педагог, вчитель-дефектолог чи вчитель-реабілітолог за наявності і потреби, та батьки або законні представники дитини і фахівці І Р Ц. Залученими фахівцями можуть бути медичний працівник, лікар, асистент дитини, спеціалісти системи соціального захисту населення або служби у справах дітей. Що є в нашому положенні? Це принципи діяльності команди супроводу, завдання команди супроводу, основні функції кожного з учасників – це дуже важливий момент, бо там вони чітко прописані. І так само організація роботи команди супроводу. Також в цьому документі чітко прописана різниця асистента вчителя та асистента дитини. Асистент вчителя – це педагогічний працівник, який допомагає вчителю під час навчального процесу і приділяє увагу всім дітям, які цього потребують. Також він займається оформленням документації на дитину з особливими освітніми потребами. Асистент дитини – це не педагогічний працівник. Ця людина допомагає дитині впоратися з повсякденними справами, які не стосуються навчального процесу, відвідування вбиральні, фізичний супровід чи прийом їжі. Що варто знати, якщо ваша дитина вже навчається в школі і вирішили оформити їй інклюзію? Сам алгоритм оформлення інклюзії в цьому випадку незмінний. Спочатку в нас є оцінка в І Р Ц, отримання висновку, далі ми йдемо з заявою до директора, додаємо висновок І Р Ц і обов'язково беремо участь в команді супроводу. Проте тут може бути більше страхів у батьків, бо дитина вже навчається у школі, вже має своє сформоване шкільне середовище і, звичайно, батьки бояться зруйнувати те, що вже є.
Але якщо дитині потрібна підтримка в навчальному процесі, вона її не отримує, то потреба нікуди не зникне, лише загостриться. Тому чим швидше ми впровадимо заходи для підтримки дитини, тим легше всім буде прийняти зміни. Звичайно, процес інклюзії має свої виклики. Виклики можуть бути найрізноманітніші, і тут яскраво проявляється людський фактор. Але якщо кожен учасник процесу буде брати на себе відповідальність в міру своїх обов'язків, багатьох викликів просто не буде існувати. Наприклад, батьки не мають перекладати відповідальність за виховання дитини на педагогів, а педагоги точно не повинні перекладати організацію інклюзії лише на батьків. Це обов'язково командна робота. Інший бік – забезпечення асистивними технологіями. Оскільки це основний фокус уваги нашого курсу, то зупинимось на цьому питанні детальніше. Тут справді існує великий виклик, адже в більшості випадків вирішення цього питання покладається на батьків. Саме батьки шукають можливості для своєї дитини і ресурси для придбання асистивних технологій. Попри це, все ще є можливість отримати невелику фінансову допомогу від держави, якщо в дитини оформлена інвалідність, але, на жаль, ця сума не покриває всієї вартості цих девайсів. Стосовно інклюзивного навчання є багато міфів і стереотипів. Дуже часто чуємо, що інклюзія потрібна лише дітям з інтелектуальними порушеннями. Насправді ні, вона потрібна всім дітям, які мають труднощі в навчальному закладі. Наступний такий міф, що всі будуть сміятися з дитини, що біля неї є асистент. Ось тут ми вже знову говоримо про підготовку середовища. З дітьми, батьками та педагогами має бути проведена інформаційна кампанія про інклюзію, бо часто міфи виникають від звичайного незнання чи нерозуміння. Важливо розмежувати поняття асистент вчителя і асистент дитини. Часто навіть самі батьки та педагоги не розуміють різниці, і це також сприяє виникненню багатьох стереотипів. В Україні існує стратегія розвитку інклюзивного навчання до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Як же ж вона працює? сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України ухвалив Національну стратегію розвитку інклюзивного навчання і затвердив операційний план заходів з її реалізації на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Мета національної стратегії – створити умови для доступу до якісної освіти кожного здобувача відповідно до його індивідуальних потреб та можливостей. Що цікавого є в цій стратегії? Найбільше там кидається в очі термінологія. Дитина з О П замінено на особа з О П, людина з інвалідністю на особа з інвалідністю. Ключові проблеми, на розв'язання яких спрямована національна стратегія і їх причини, стратегічні цілі, завдання та показники їх досягнення. Реалізація національної стратегії здійснюється двома етапами. Перший етап, який планується впровадити у двадцять четвертому — двадцять шостому роках, передбачає удосконалення нормативно-правової бази системи моніторингу розвитку з питань інклюзивного навчання та навчання у спеціальних закладах освіти.
Забезпечення закладів освіти необхідними додатковими ресурсами, методичними матеріалами та навчанням. Системне забезпечення доступності закладів та установ освіти, створення безпечного освітнього середовища. Другий етап, який планують впровадити в двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках, передбачає удосконалення механізму надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами відповідно до фактичних даних закладів освіти щодо потреб кожного учасника освітнього процесу. Удосконалення комунікаційної стратегії щодо інклюзивного навчання з урахуванням суспільного діалогу і широкого залучення громадськості. Удосконалення програми перепідготовки за робітничими професіями для осіб з особливими освітніми потребами, в тому числі ветеранів війни. Отже, ми бачимо з цих двох етапів, що перший етап буде забезпечувати більше інформаційну, законодавчу підтримку, а вже на другому етапі національна стратегія дійде до конкретних людей, до конкретних дітей з особливими освітніми потребами, і я дуже сподіваюся, що ми вже побачимо її результати. На завершення дуже хочу поділитися з вами історією успіху дівчинки Даринки. Завдяки її неймовірній матусі, яка прокладає для своєї дитини шлях в майбутнє, Даринка зараз навчається в загальноосвітній школі, спілкується за допомогою застосунку А Д К на планшеті і має значні успіхи, друзів, шанс реалізувати свій потенціал. В історії Даринки спрацював комплексний підхід: підготовка дитини до навчання, правильно підібраний асистивний інструмент та підготовка шкільного середовища. Мама Даринки перед початком навчання доньки у школі пройшла нелегкий шлях, проводила лекції з батьками, проводила зустрічі з майбутніми однокласниками. І таким чином їй вдалося гарно адаптувати Даринку у школі. Даринки є десять років, щоб мати можливість навчатися у вузі за допомогою асистивних технологій. Я дуже сподіваюся, що таких історій, як у Даринки, буде більше і вони стануть прикладом для інших. Більше про Даринку та цю історію ви дізнаєтеся в наступних відео. Дякуємо вам за те, що переглядаєте онлайн-курс «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії» від громадської організації «Говори». Цей курс ми реалізовуємо за підтримки Фундації змін. Також заохочуємо вас долучатися до наших соцмереж за посиланням на екрані. Там ви знайдете більше корисної інформації та цікавих історій про людей, чий голос вже почутий.